Про серійного грабіжника у Винниках гомонять майже усі.
Відбирав сумки і цей. А жінка вискочила аж через забор, бо її на нього напали. Як вона скочила, я вам не скажу, тому що я не бачила.
Восени щось таке розказували, а зараз я не чула.
Ой, ви знаєте, я того не чула. Про міськраду чула, а про тих не чула. Серійний <laughs> грабіжник, який бере гроші за землю, а за того не чула.
За словами правоохоронців, подібні пограбунки у Винниках траплялись лише двічі за останні півроку. Торік невідомий напав на місцеву мешканку. Потерпіла досі згадує цей вечір із жахом.
Ну, спочатку він кричав, то було страшне, я думала, що моя остання хвилина прийшла. І давай кульчики, я кажу, я знімлю сама, щоб ви мені не, не поздирали з вух. Я кульчики зняла, він тоді до сумки, щоб відкрити, розрізав її. Я кажу, та я відкрию. І він побачив, обручка бриснула, давай знімай. Я обручку віддала. О, і до сумки по гроші.
Другий злочин був скоєний нещодавно, минулого тижня. Злочинець увечері на безлюдній вулиці пограбував десятикласницю.
двадцять четвертого числа е, на Крушельницьких мав місце грабіж, буде порушена кримінальна справа за статтею сто вісімдесят шостою частиною першою. Даний випадок цього року був вперше. Е, подібний випадок у нас був на території Винниківського відділення міліції в серпні місяці дві тисячі одинадцятого року. Проводиться комплекс оперативно-розшукових заходів, встановлюється особа.
Утім, про останній злочин у Винниках вже можна почути усілякі нісенітниці.
Я знаю, що я чула, що в мене в знайомих е, з восьмого поверху дівчинку обібрали, обікрали і викинули. Буквально передвчора. Тобто, ну, то далеко знайома, але то та інформація, що я чула.
Через чутки про серійного грабіжника місцеві депутати навіть створили робочу комісію і дійшли висновку.
За повідомленням міліції є даний факт, але це не маньяк, це окремі випадки. Ну, дан, напад на жінок було здійснено буквально десь на початку весни, ну, був грабіж, а на рахунок маньяка, чесно сказати, це є чутки.
Єдиний спосіб припинити усі балачки – це затримати злочинця. Однак його наразі правоохоронці лише розшукують. А жінки і надалі бояться ходити вечорами темними вулицями. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.